Вітаю вас на цій презентації. Я розкажу, як можна створювати пасивний дохід або активно просувати ідею і заробляти за реферальною програмою. Немає значення, чи ви працюєте на основній роботі, чи будуєте якийсь бізнес. Ви можете розглянути цю пропозицію як додатковий дохід, який не вимагає у вас витрачання часу. Я буду говорити про дві компанії. Це компанія Dubadu і DBD Capital. Ці компанії пов'язані між собою. Dubadu – це виробник цифрових продуктів, DBD Capital – це дистриб'ютор, який просуває ідею Dubadu, і партнери DBD Capital можуть заробляти різними способами. Давайте розглянемо все по черзі. Компанія Dubadu була заснована 1 квітня 2023 року. Це технологічна компанія, яка є власником та розробником цифрового продукту Forevers. Вона забезпечує технічну інфраструктуру, платформу, смарт-контракти та юридичну базу для функціонування Forevers. Її основна функція – забезпечити стабільну, легальну та безпечну роботу продукту Forevers на міжнародному рівні. Здається, щось дуже незрозуміло і важке. Але це не так. Далі ви у всьому розберетесь. Компанія Dubadu зареєстрована у США. Головний офіс компанії знаходиться у штаті Делавер. Це американська компанія з центром розробки в Україні. Сама ідея та кожна строка коду створені й профінансовані українцями як з України, так і з США. Тому ця компанія розвивається по всьому світі і не має значення, в якій країні ви знаходитесь, ви можете приймати участь у цьому бізнесі і отримувати дохід. Єдине обмеження, що громадяни тих країн, які знаходяться під санкціями, не можуть приймати участь у бізнесі цієї компанії. Засновник компанії Dubadu є Олексій Рогожинський, це успішний підприємець, 50 років йому, він одружений, має 3 дітей. Як каже Олексій про себе, я створюю платформи, партнерства та цікаві проекти. І дивлячись на його підприємницький досвід, можна це побачити. Так, у 1998 році він створив першу і найбільшу мережу ювелірних магазинів «Укрзолото», яка існує і працює до сих пір. Хоча у 2017 році Олексій вже продав цей бізнес. У 2003 році він створює перший в Україні наземний торговий центр з назвою «Городок».
який також працює до сих пір. У 2010 році він заснував студію розробки комп'ютерних ігор Red Bit Games. Також у 2010 році він почав створення бренду співачки Злата Огнєвіч та просування її у шоу-бізнесі України, а також світу. Таким чином, ми бачимо, що Олексій має колосальний бізнес-досвід, у нього є бачення і розуміння майбутніх перспектив, вміння створювати і впроваджувати довгострокові стратегії, адаптуючись до швидко мінливих умов ринку та зберігаючи конкурентні переваги. Крім Олексія, до команди dubadu входять і інші підприємці. Так, наприклад, Кирило Гриценко, який є співавтором цієї ідеї і співзасновник dubadu. З 5 січня 2025 року він став виконувати обов'язки CEO цієї компанії. З 2009 року займається впровадженням систем управління і автоматизації. Запустив проєкт розробки моніторинга міського транспорту. Система «Електронний білет», яку він створив, працює до сих пір. Керівник 3D Quanter, розробник будівельних 3D-принтерів. Серед членів команди також є громадянин США, це Ентоні Мороне. Він є співзасновником Dubadu Corporation. Він військовий, 18 років займається IT-безпекою військових баз поза межами США. В dubadu керує взаємодією з B2B клієнтами. Dubadu була створена як класична онлайн-дошка оголошень про нерухомість у форматі коротких відео. І головне, місце під розміщення оголошень можна купувати, продавати і здавати в оренду. Саме це дозволяє будь-кому заробляти у бізнесі dubadu. Я вже сказала, що компанія dubadu має цифровий продукт під назвою Forevers. Що таке Forevers? Давайте розберемо. Це пожиттєве право щорічно розміщувати одне оголошення на платформі dubadu на продаж чи оренду нерухомості на 24 години. Ці оголошення можна розміщувати на території Арабських Еміратів, Казахстану, Німеччини, Польщі, України, Іспанії і у 2026 році буде добавлено ще 22 країни. Таким чином, цей ринок дуже активно розвивається і є можливість заробляти саме завдяки цій платформі.
Вартість Forevers поступово росте в залежності від розвитку ринку реклами певної країни. Якщо подивитись взагалі на вартість Forevers, то ми побачимо, що в кожній країні вартість Forevers відрізняється. Десь дорожче, десь дешевше, це все залежить від ринку певної країни. І ми з вами, як звичайні люди, купуючи Forevers, можемо здавати їх в оренду під оголошення і тим самим заробляти дивіденди. І я думаю, ви розумієте, що це не потребує вашого ніякого часу. Також ми можемо заробляти на рості ціни фореверсів. Про інші можливості ми поговоримо трохи далі. Чому Dubadu сьогодні актуальна компанія і чому це на 100% спрацює? Давайте подивимось, як сьогодні існує ринок нерухомості. Агентства, які хочуть продати нерухомість або здати в оренду, вони повинні робити оголошення. На жаль, сьогодні це дорого. Вартість оголошення розраховується за складною формулою. Реклама без преміум пакету не працює. І як результат, вартість просування одного оголошення коштує від 1000 до 2000 доларів. Тому компанії обмежують себе у публікації оголошень. Також ці оголошення незручні, тобто їх створювати довго і незручно. Чому? Тому що обмежена можливість додавати відео, і вони публікують тільки світлини. Запуск реклами потребує ручної модерації, яка триває до 2 діб. Якщо ми подивимось з боку покупця, коли покупець шукає нерухомість, то він дивиться багато різних сайтів, де є оголошення. Це потребує багато сил і часу. І коли покупець дуже довго шукає і бачить цю неефективність, то це виснажує. Він буцімто потрапляє у лабіринт без гарантованого результату. І ні світлини, ні опис, ні розповідь продавця не дають можливості приміряти об'єкт на себе. Тобто покупець не може зрозуміти, чи підходить йому та чи інша квартира, чи ні. І як результат потрібен компроміс. І цей компроміс дає саме платформа Dubadu. Що хоче клієнт? Клієнт хоче швидко, зручно і результативно знайти квартиру. Агентства хочуть зекономити гроші, зусилля і час. І саме Dubadu надає такі можливості вигідні і для агентств, і для клієнта. Це і є компроміс. Як же Dubadu заробляє? Або чому ми прогнозуємо опередження конкурентів та відйом ринку?
Давайте подивимось на прикладах. По-перше, агентство нерухомості публікує оголошення. На dubadu зробити це оголошення достатньо просто, тому що надаються всі інструменти для цього. Агентства можуть розмістити оголошення у вигляді коротких відео, які допомагають покупцю обрати ту чи іншу нерухомість. Для того, щоб розмістити об'яву, агентства оплачують фореверси, це право на розміщення оголошення на один день. І ці кошти діляться між інвесторами і dubadu. Інвестор отримує 85%, dubadu 15%. Тобто, якщо ви приєднуєтесь як інвестор, ви купуєте фореверси, а за оренду цих місць для оголошення ви отримаєте 85% дивіденди. Цікаво? Так, цікаво. Для dubadu також цікаво, тому що вони також отримають дивіденди. Платформа dubadu існує як у веб-версії, коли людина може зайти на комп'ютері і шукати нерухомість, так і у вигляді додатку. І це також дуже зручно. Давайте подивимось, як це виглядає у конкурентів. Наприклад, сайт OLX. Якщо ви зайдете і подивитесь варіанти оголошень нерухомості, то ви побачите світлини, які трохи відображають ту чи іншу нерухомість. Але це дуже вузько, ви не зможете сформувати певну уяву про цю нерухомість. Інший сайт Property Finder. Також тут стоять світлини, опис, можна подзвонити ріелтору, розпитати, але так само ви не зможете повністю з'ясувати, наскільки підходить вам та чи інша квартира. І в цьому випадку найчастіше приходиться їхати і дивитись на цю квартиру. Це також незручно, особливо якщо ви знаходитесь в іншій країні. Компанія dubadu надає можливість розміщувати оголошення сьогодні на ринках 6 країн, і це офіційно, тобто коли компанія заходить на той чи інший ринок, заключається договір, видається сертифікат, тобто дозвіл на використання цього ринку. Тут ви бачите сертифікат Арабських Еміратів. Це була найперша країна, куди зайшла компанія dubadu і почала використовувати ринок нерухомості для ріелторів, щоб вони давали оголошення. Це пішло дуже активно, і тоді вони почали відкривати інші країни. І давайте подивимось, як це виглядає саме на платформі dubadu. Коли ви заходите в додаток, ви шукаєте якусь квартиру або нерухомість, то ви можете подивитися про неї коротке відео.
Я думаю, ви побачили, що це цікаво. І, дивлячись такі коротенькі відео, клієнт може вже зрозуміти, чи підходить йому ця квартира, чи ні. У наш час все дуже швидко змінюється, і люди звикли тепер використовувати інформацію, яка надається за допомогою коротких відео. Це краще, це зручніше, ніж читати якісь довгі тексти. Тому платформа Dubadu – це саме платформа нерухомості у форматі коротких відео. Можна сказати, що це Тіндер для ринку нерухомості, або це як примірочна квартира, або TikTok для ринку нерухомості. Це зручно і приносить дохід агентствам, приносить дохід платформі Dubadu і дає можливість інвесторам заробляти на цій платформі. Тепер давайте познайомимось із дочірньою компанією, це DBD Capital або DBDC, або повністю Dubadu Capital. Ця компанія була запущена у лютому 2025 року, і вона дозволяє партнерам отримувати дивіденди по програмі лояльності, а також отримувати бонуси за реферальною програмою та за партнерською програмою. Як ми з вами можемо заробляти в компанії DBD Capital? По-перше, треба зрозуміти, що кожен партнер чи інвестор підключається до DBDC з певною інвестицією, або, можна сказати, з певними пакетами. Тут ви бачите 4 варіанти пакетів. Перший старт від 50 до 99 доларів, другий бізнес від 100 до 499 доларів, бізнес плюс від 500 до 999 доларів і преміум більше 1000 доларів. Пакети не мають певної суми, яку треба заплатити. Ви заходите, обираєте кількість фореверсів, які ви хочете купити, і, відповідно, у вас виходить сума, на яку ви будете купляти. Якщо ви, наприклад, купуєте на 150 доларів, то ви попадаєте у пакет бізнес. Ви можете далі іще інвестувати. Тобто через день, через тиждень, через місяць, як ви захочете, додатково інвестувати у цей проєкт.
І таким чином у вас буде накопичуватись сума. І як тільки вона перейде через 500 доларів, то це вже буде у вас інший пакет Бізнес Плюс. Навіщо таке розмежування? Для того, щоб далі ви могли брати участь у отриманні інших бонусів. Всього компанія надає 4 варіанти доходу за бонусами. Перший – це реферальний бонус або реферальна винагорода, саме за підключення інших партнерів, інших інвесторів. Якщо ви пропонуєте своїм знайомим, вони підключаються, вони інвестують якусь певну суму, то ви отримаєте винагороду від компанії. Від ваших власних партнерів ви отримуєте як за першу генерацію або першу лінію, і на різних пакетах різну суму. На пакеті «Старт» 6%, на пакеті «Бізнес» 8%, «Бізнес Плюс» 10% і «Преміум» 12%. Тому тут ви бачите, вже зрозуміло, що чим більше ваш пакет, тим більше відсоток ви отримуєте від власних партнерів. Коли ваші партнери починають комусь пропонувати і люди приєднуються, роблять свої інвестиції, то це буде вже ваша друга лінія або друга генерація. І тут ви також можете отримувати відсотки, але вже з пакету бізнес. Це буде 3%, на пакеті бізнес плюс 4% і на пакеті преміум це буде 5%. Все. Дуже просто, доступно і легко зрозуміти, як працює цей реферальний бонус. Другий – це кваліфікаційний бонус. Для того, щоб отримати цей бонус, треба вже досягти певного рангу. Це бонус одноразовий. Як тільки перший раз ви досягаєте рангу, вам виплачують премію. І ви бачите, що премія складає від 500 доларів до 50 тисяч доларів в залежності від рангу. Перший ранг, який сформувала компанія, це ранг бронза. На цьому рангу немає поки що премії. Але цей ранг також має значення для наступних бонусів. Що треба, щоб зробити цей ранг? Перша умова – це особистий накопичувальний обіг 500 доларів. Як тільки у вас пройшло 500 доларів, це ви виконали першу умову. Друга умова – це накопичувальний товарообіг структури. Коли під вами формується структура, вони також роблять інвестиції і поступово ваш об'єм по команді збільшується. Як тільки він проходить 10 тисяч доларів, ви отримуєте ранг бронза. Далі йде ранг Silver, тут умова власний накопичувальний товарообіг 1000 доларів І товарообіг структури 25 тисяч доларів. І вже тоді ви можете отримати премію 500 доларів. Починаючи з рангу Gold, додається ще одна умова – це ваша структура. Це значить, що у вашій структурі повинні рости лідери. І для рангу Gold достатньо одного лідера з рангом бронза. І тоді ви отримаєте 1000 доларів. Далі на рангу Diamond вже потрібно мати два лідери з рангами бронза і Silver. І далі ви бачите, що на рангах Амбасадор і Royal Ambassador потрібно мати три лідера з рангами від бронзи, Сілвера і від Голда. Таким чином, ми можемо одразу з'ясувати, що для успішної побудови команди треба три активних лідера. Коли ростуть ваші лідери, ви ростете так само і отримаєте більші винагороди, і ви виходите на ранги, і можете мати також премію за кваліфікаційним бонусом. Ідемо далі. Третій бонус – це мережевий бонус. Тут приймають участь саме лідери з рангами. Починаючи з рангу бронза, ви можете отримувати 2% з об'єму всієї вашої команди на будь-яку глибину. І це вже цікаво, тому що відкривається глибина. І ви маєте додатковий бонус. Крім того, ці 2% ви також будете отримувати і з першої лінії, і з другої, і далі на глибину. На рангу Silver ви можете отримувати 4% від структури, Gold 6%, Diamond 8%, Double Diamond 9%, Ambassador 10% і Royal Ambassador 11%. Чудово! Більше ростете, значить отримуєте більшу винагороду. І четвертий бонус, який доступний для лідерів найвищих рангів, це Double Diamond, Ambassador і Royal Ambassador. Для виплату цього бонусу компанія виділяє 3% місячного товарообігу компанії і розділяє між лідерами. Double Diamond отримають 50%, амбасадори 30% і Royal Амбасадори 20%. Певна сума ділиться між усіма лідерами на певному ранзі. Давайте підведемо підсумок. Dubadu – це міжнародна платформа, на якій публікується реклама завдяки коротким відео. Ця платформа має цифровий ресурс, який називається Forevers. Forevers – це унікальний цифровий актив, представлений на платформі dubadu для пошуку нерухомості. Іншими словами, це рекламний онлайн-білборд, який працює 24 години на добу.
Та купуючи Forevers, власник отримує довічно право володіння таким білбордом. Forevers дає можливість отримувати дивіденди. Вартість Forevers продовжуватиме своє зростання і формуватиметься ринковими цінами. Тому DBD Capital – це можливості заробітку від зростання вартості Forevers, від оренди Forevers, а також від побудови структури. А далі ви обираєте самі. Вибір за вами, як ви хочете заробляти. Ви можете бути просто інвестором і заробляти пасивний дохід, або ви можете будувати команду, підключати інших людей і заробляти додаткові бонуси. Дякую за вашу увагу. Буду рада бачити вас у своїй команді.